Тернопіль – сучасне українське місто, яке надихає. Воно дуже схоже на Прагу, Вену. Тут приємно прогулюватися в будь-яку погоду. В центрі міста знаходиться Тернопільський академічний театр імені Шевченка. Місто Тернопіль було засновано в тисяча п'ятсот сороковому році як укріплена оборонна фортеця та швидко перетворилася на центр торгівлі, осередок культури. Файне місто Тернопіль, яке наповнене не гонористістю, зверхністю, а навпаки відкритістю, щирим бажанням і радістю приймати всіх, хто в ньому побуває. Воно таке невеличке, але таке затишне і файне в будь-яку погоду. Тут гарні люди, які знають, чого вони хочуть в цьому житті.
Ми навіть зі старою
А тварини насамперед люблять, люблять свого господаря.